Така подія сьогодні сталася вночі. Я цитую, це офіційна інформація. Прес-служба Де Бе Ер, Київська міська прокуратура інформує про те, що за попередньою інформацією, близько опівночі в Києві суддя за кермом автомобіля скоїв наїзд на військовослужбовця Національної гвардії України. В результаті Де Те Пе молодий національний гвардієць, людині було двадцять три роки, від отриманих травм загинув на місці. Проводиться подальша перевірка. За даними «Української правди», затриманий голова Макарівського районного суду Київської області Олексій Тандир. Його затримали та доставили на огляд з метою виявлення стану сп'яніння. Від проходження огляду водій відмовився. Ви знаєте, коли виникають такі ситуації, а ви, звісно, можете сказати, що, ну, слухай, аварії і Де Те Пе скоюють не лише судді, так? І не лише судді відмовляються від того, щоб пройти тест на наявність в крові алкоголю. І це буде справ... Це правда, це абсолютна правда. Але давайте подивимось на це під іншим кутом, що саме суддя і судді – це ті люди, які охороняють закон і мають бути, знаєте, ну просто взірцем. Просто взірцем для решти громадян України, щоб просто не було навіть якихось думок, що десь там на горі є небожителі, яким все дозволено. А чому це не дозволено нам? Ну, зрештою, в кожній країні мають бути люди, які своїм прикладом мають надихати. Тим більше, якщо вони в мантіях, і тим більше, якщо вони стоять на варті цього самого закону. Ну, ситуація прикра, але, на жаль, не поодинока. Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції, з нами зараз на зв'язку. Пане Вадиме, вітаю вас.
Вітаю.
Вітаю. Я, можливо, знаєте, спочатку таке загальне питання. Поділіться своїми думками. Чому все ж таки у нас а, такі випадки не поодинокі, та? Коли люди, які мають задавати загалом тон і показувати приклад законослухняності, ну ми ж з вами все розуміємо, якщо людина відмовляється пройти тест на алкоголь, от який висновок можна з цього зробити, правда? А отже, чому таке собі дозволяють люди, які повинні мали би мати в суспільстві абсолютно чітко, ну просто інший статус, та, людей, які є зразком і прикладом а, для інших? Вибачте, можливо, це ви розціните як риторичне питання, але чому ми досі не подолали цей комплекс, а, знаєте, вседозволеності і, можливо, безвідповідальності? Ваша думка.
Ну, стовідсотково основна, як на мене, причина – це безкарність. Тобто люди відчувають свою безкарність. Вони не бачать прикладів, коли б їх колег за такі чи подібні дії притягували до відповідальності, або якщо і притягували, то це одиничні якісь випадки серед там десятків чи сотень. І ну, мова ж не йде не тільки там про порушення правил дорожнього руху, або, не дай Бог, порушення, які призвели до загибелі людей, так, а практично щотижня там чи щомісяця ми чуємо про когось затримали на хабарі, там суддя, зловживаючи якимись повноваженнями, ухвалив таке-то рішення. Тут в людям, які, ймовірно, вбили дитину, дають так чотири роки позбавлення волі, а двох з чотирьох обвинувачених взагалі звільняють від відповідальності. І всі кивають там, що закон у нас поганий, так? Але загалом система судова, система органів правопорядку, те, що вони називають правоохоронні органи, так, прокуратури, в переважній більшості своїй, вона ну, просто упивається цією безкарністю, і вона така кланово замкнута. І скільки років вже ми ці реформи проводимо, так, починаючи там з, ну, хай буде останній етап після Революції Гідності, якщо взяти, але це, що віз і нині там, воно, воно практично так і є. І е, якісний склад судової системи, він по факту не змінився, а навіть коли він змінюється, то люди, отримуючи повноваження, посади, вплив, зв'язки, політичні різні контакти, так, стають такими ж цією там бочкою дьогтю, так, є лише якась ложка меду з декількох там десятків, не знаю, сотень, можливо, осіб, а більшість, на жаль, або є відвертими негідниками, яких не можна допускати до цих посад, або ж є такою сірою масою, яка іде ну, за поводою таких от лідерів так званих судово-кланової системи.
Ну, отже, ми з вами констатуємо, що навіть під час війни, в країні війна, під час а, років а, боротьби за судову реформу, так, під час там багатьох викриттів і, і всього іншого, а, насправді нам не вдали, не вдалося створити таку систему людей, які не вважають себе якимось виключенням і не стоять над законом, а, і з розумінням, що а от їм це дозволено, простому смертному це не дозволено, а ось такій людині при такій посаді дозволено порушувати в тому числі і закони, ну вибачте, гравітації і фізики, та? Ну тому що машина ж не зупиняється раптово, і особливо, коли водій потім відмовляється пройти тест на алкоголь. А, і Ну, в цьому зв'язку от, от сьогодні сталася дуже важлива подія, тому що ми з вами теж не так давно говорили про а, кризу, ну, реальну кризу в Верховному суді, коли керівника Верховного суду, вже екс-керівника Всеволода Князєва, звинуватили в отриманні достатньо великого хабаря. Ось це звинувачення є. Сьогодні колегія обирала нового керівника Верховного суду, знову ж таки, на тлі потрясіння для суспільства. З усіма цими аспектами, про які ми з вами згадали. В країні війна, люди збирають гроші на дрони, ну, а хтось збирає не на дрони, а колекціонує ці гроші в сейфі. Так? А, і а, що ви скажете про, про результати цих цих виборів? Значить, кандидатуру пана Кравченка підтримали сто вісім зі ста сорока восьми суддів, присутніх на пленумі. Тепер, who is містер Кравченко? А, наскільки ця кандидатура, ну, тобто тепер вже діючий голова Верховного суду, а, справді, якби, здатен організувати роботу цієї інституції, щоб у нас було поменше питань до всієї колегії, до всього складу, на вашу думку?
Ну, на мою думку, ні, оскільки пан Кравченко – це суддя з понад двадцяти
На найцікавішому місці? Так, у нас просто зникав зв'язок. Я, я просто вас інформую. Так, ну нормально, працюємо.
двадцять років стажу пана Кравченка суддівства, і він був суддею вищого спеціалізованому суді, створюваному при, умовно, при підтримці Портнова, так, ідеологічній, тобто він придумав той суд. Так, після цього Кравченко пішов на конкурс до новоствореного Верховного суду, з якого прибрали це слово Верховний суд України, останнє. І пана Кравченка Громадська рада доброчесності визнала недоброчесним. Тобто висновок громадськості тоді був: особа не є такою, що підтвердила здатність здійснювати правосуддя в Верховному суді. Там було два ключових такі висновки в цьому рішенні. Перше, це те, що е, суддя ухвалював рішення, суддя пан Кравченко ухвалював рішення, які е, згодом Є С П Л визнали такими, що ухвалені з порушенням Європейської конвенції. Це дуже серйозне грубе порушення, коли там Є С П Л навіть визнає так, на рівні порушення держави України через рішення суду. І друге, пан Кравченко не декларував земельну ділянку. Так, в декількох деклараціях поспіль виходило так, що в одних деклараціях в одні роки він їх вказував, в інші роки він не вказував, в якісь роки вказував тільки будинок на цій земельній ділянці. Але, ну, по суті, по факту, це було не декларування майна, а от по першому факту з Є С П Л він ще більше того намагався приховати цей факт і даючи там в суддів є така спеціальна форма декларація доброчесності, і вони там мають вказати, чи допускав я колись якісь порушення, які встановлені Європейським судом. Він сказав, що не допускав. Хоча, ну, відкривається рішення Європейського суду, і вона вказує, що такі-то судді допустили порушення. І це легко відстежити. На жаль, е- висновок громадської ради доброчесності проігнорували, тобто суддя Кравченко взагалі мав би не потрапити в Верховний суд. Але більше того, судді, сто вісім суддів зараз обирають його на посаду голови. Тому, ну, про те, що призначить пана Кравченка в соцмережах, так, люди обізнані з ситуацією всередині суду говорили вже декілька днів, як тільки стало відомо, що на двадцять шосте призначать вибори. Тобто це було таке призначення своєї там людини. Дуже цікаво, що курсувала там інформація про те, що він нібито пообіцяв квартири службові суддям. Так, ми знаємо, як в майбутньому можуть ці квартири службово перевестись в приватні. Треба буде слідкувати, наприклад, чи дійсно така обіцянка була. Ну, це ж буде легко побачити, якщо там через півроку, рік якась енна кількість суддів Верховного суду отримує службові квартири. Ну, очевидно, що тоді підтвердяться ці всі чутки і слухи, так, яким чином міг отримати посаду пан Кравченко, але мені здається, що судді Верховного суду так і не зрозуміли, що відбулося минулого тижня, коли затримували так голову Верховного суду, коли самі судді на пленумі називали це чорним днем в історії суду, що їм ще довго, можливо, навіть роки, щонайменше місяці доведеться доводити суспільству, що вони справжнє правосуддя вершать, а не за хабарі. І не пройшло і тижня, коли вони от таким чином, кулуарним якимось домовленостям, дуже швидко, без надання можливості, там, можливо, іншим суддям, зокрема суддям, які воюють, так, подати свої кандидатури, підготувати якусь програму, як потрібно реформувати Верховний суд і як виходити з кризи, ну, щонайменше комунікаційної. Верхівка Верховного суду, голова і певні судді Великої Палати, ймовірно, брали хабарі за судові рішення і робили це ще й систематично. Так, і це викрили правоохоронні органи, це задокументовано і щонайменше підозра обґрунтована, так, і голова Верховного суду у нас зараз в Лук'янівському СІЗО. А судді беруть і за три дні призначають голову без, ну, фактично без обговорення. Це було таке, як е, схоже на політбюро.
Ви знаєте, я зараз зацитую Наталю Соколенко. Наталя Соколенко – це журналістка, і вона ж членкиня Громадської ради доброчесності. Тобто це людина, яка досліджувала, власне кажучи, статки, походження активів та й просто спосіб життя суддів на предмет їхньої, ну, можливого е, членства на різних високих посадах, в тому числі. І ось що написала в своєму Фейсбуці Наталя Соколенко. Кравченка обрали головою Верховного суду. Гірше за Князєва. Головний претендент на голову Верховного суду Кравченко відпустив з-під, з-під варти вбивцю журналіста Гонгадзе генерала Пукача. Ну, я розумію, що це відбувалося ще тоді, в ті, в ті часи президентства Кучми. А що вам відомо про цей епізод? Була така історія з тим, що випустили генерала Пукача. Його потім знову спецслужби прихопили, але це вже було потім.
Так, дійсно була така історія. Це був дві тисячі третій рік. Тоді суд, в колегії якого входив пан Кравченко, відпустив з-під варти, пан Пукач потім переховувався, і переховувався він шість років. Вдалося його затримати тільки в дві тисячі дев'ятому році. Ну і в майбутньому ж були відповідні судові рішення по ньому. Але ну, це знову ще один такий там яскравий приклад, коли минула біографія, минула поведінка людей, минулі рішення для суддів Верховного суду чомусь не мають значення. А вони ж обирають, ну, по суті, представника свого, тобто він представляє їх в першу чергу в відносинах там з іншими органами влади, з суспільством. І голова Верховного суду, якщо брати навіть там по законодавству, це четверта особа в державі. Так, у нас є президент, є голова виконавчої влади, законодавчої, є голова судової гілки влади, по суті, так, голова Верховного суду, і вони дуже легковажно за декілька днів без нормальних, ну я не уявляю, як можна <clears throat> провести, провести нормальне обговорення за три дні з понад сотнею суддів, зрозуміти там, що, що це за людина. Тобто, ну, ці судді Верховного суду, вони працюють одні в там, касаційному адміністративному, інші в господарському суді, пан Кравченко в касаційному кримінальному суді, і вони, ну, часто навіть не перетинаються, так? І, ну, дехто з суддів одразу, наприклад, після затримання Князєва говорив, та я з Князєва бачив два рази за це вже з сімнадцятого року, поки ми судді. Я навіть не знав, що це за людина, але голосував, тому що він видавався таким е, новим диханням в судовій системі. Пан Кравченко – це якраз не нове дихання, так? І він, і я думаю, точно знає, як робити так, щоб не було помітно будь-які, от, ну, те, що робив Князєв, що його так легко викрили. Тут якраз обрали людину, яка багато років в судовій системі і знає, як працює ця система. Тому, ну, мені здається, що цей чорний день там, Верховного суду, судової системи, він так е, трошки продовжується.
Трошки.
А ви знаєте, я думаю, що проблема у нас з цим, з тим, що ви сказали, от за деякий час ми подивимось після цього обрання Кравченка головою суду, чи отримують судді квартири. Але мені здається, у нас тут проблеми, тому що у нас так заведено, що посадовці на себе нічого не оформлюють. Вони можуть бути бідними, як церковні миші, що називаються, та, згідно декларації. Ну, не завжди так, але трапляється. Але, як правило, там активи вони записують на своїх родичів, братів, сестер, тіток, кумів, ну і інших довірених осіб. Тому я думаю, що навіть цю історію буде простежити не так вже й легко. А скажіть, у нас, вибачте, я, я такі філософські тепер вже питання вам ставлю, даруйте, будь ласка. Та, але чи можемо ми з вами констатувати, от з огляду на все, що відбувається, що українців не змогли перемогти російські окупанти, і цього ніколи не станеться. А українців не зміг перемогти Янукович із, із своєю а, всією цією, і всім своїм оточенням. Та, і, і багато чого можна говорити, а, що, що від кого українці змогли відбитися. Але от у мене відчуття, що від а, людей, які а, представляють судову гілку влади, я тут не про всіх кажу, очевидно, що є чесні люди, безсумнівно. І ви, до речі, згадали тих, хто воює зараз в лавах Збройних сил України. А ось, але та більшість, яка приймає рішення, ну вона зараз перемагає українське суспільство.
Ну, скажімо так, це вони виграють битву, але це не означає, що вони виграють війну. І мені здається, якщо там подивитися те, що у нас було там умовно в десятому-одинадцятому році і є зараз, то ну, прогрес, очевидно, як на мене, є. Більше того, за останній там рік, в часи війни у нас теж є прогрес. Ну, як на мене, там яскравим прикладом тут є ліквідація окружного адмінсуду міста Києва. Яскравим прикладом є те, що Павло Вовк, голова того суду, і ще шість суддів є зараз обвинуваченими. Вони кожного тижня, два рази на тиждень ходять в антикорупційний суд, і їм загрожує, ну, реальний тюремний строк. І як мінімум вони вже не ухвалюють рішення, так, вони, ну, не ламають якісь долі, скажімо так, людей і не можуть займатися, можливо, там корупційними якимись діяннями. У них, ну, це вдалося забрати. І це теж там перемога, в тому числі громадянського суспільства, нової антикорупційної інфраструктури, скажімо так. І е, очевидно, що ще дуже багато треба буде зробити з тим самим і Верховним судом, розуміючи при цьому ризик, що політична влада в країні може використати цю ситуацію на свою користь і зробити так, щоб суд Верховний був, наприклад, ручним. Тому що одна справа – це коли судді там за гроші щось вирішують, так, інша – коли по дзвінку. От. І очевидно, що спокуса використати ситуацію е, кризи в Верховному суді таким чином, щоб е, Велику палату якось переформатувати, так, поставити підконтрольних собі осіб на ключові посади, передомовитись з новим керівництвом Верховного суду, очевидно, вона велика зараз. І тут треба дуже обережно робити так, щоб і е, змінити цю ситуацію в Верховному суді, в тому числі законодавчо, наприклад, провести якесь додаткове оцінювання повторне суддів, ну, бо це вже зрозуміло, що це потрібно буде робити так чи інакше. Так, вони вже втратили довіру, і, я думаю, ще будуть підозрювані судді в справі Князєва, так, тому що щонайменше в трьох суддів знайшли кошти з, ну, по суті, з е, номера купюр яких співпали з номерами купюр хабаря. Імовірно, вони причетні і можуть бути підозрюваними. А далі,
І Так, так. І ці судді будуть зараз будуть приймати рішення іменем України. Ви згадали знаменитий оазк. А, і на плівках від НАБУ, які були оприлюднені, ми з вами чули наступні фразочки, щось на кшталт а, «Он что, лох жить на десять тисяч доларів в місяць?» Ну, ми ж з вами це чули, правда? А, ось, а, але ж ми продовжуємо платити гроші і зарплати цій шестірці суддів, а, яку очолює Павло Вовк. Вони ж, та, вони не приймають зараз рішення, не виносять вироки, але вони спокійно від, від української держави отримують гроші до сьогодні.
так, це, ну, на жаль, це правда. Тут, ну, потрібно пояснити, що ліквідація суду не означає звільнення судді. Суддю можна звільнити тільки на тих підставах, які виписані в Конституції. Все, інших підстав немає. Тобто це тільки передбачено Конституцією рішення. Щоб звільнити Вовка чи інших суддів, які обвинувачуються, наприклад, в захопленні влади, так, обвинувачення їм висунуто за спробу захоплення державної влади, введення своїх людей в Вищу кваліфкомісію суддів. Для цього потрібно, щоб працювала Вища рада правосуддя або щоб запрацювала Вища кваліфкомісія суддів, яка зможе провести кваліфоцінювання і за результатами цього оцінювання сказати, ці судді повинні бути звільнені. І В Р П приймає рішення. У нас був вакуум, тому що цих органів не існувало, і фактично В Р П стало повноваженим на початку цього року, а В К К С, я сподіваюся, наступного тижня ми вже отримаємо. Так, і будуть ці органи, і цей процес можна буде запустити. Але дійсно ліквідація суду не означає звільнення. Судді залишились суддями, хоч і не розглядають справи. Як би сумно це не звучало, продовжують отримувати кошти. Близько п'ятдесяти суддів у вас є, з них сім мають статус обвинувачених. І за чотири місяці, тобто з п'ятнадцятого грудня до п'ятнадцятого квітня, та інформація, що в мене є, судді отримали близько двадцяти дев'яти мільйонів гривень зарплати, це на весь суд. Наприклад, пан Аблов, це заступник Вовка, так, який є обвинуваченим в справі плівок, Він заробив понад один і два мільйона гривень, нагадаю, це за чотири місяці, не здійснюючи взагалі ніяких повноважень. Тобто приблизно по триста тисяч на місяць. Пан Вовк вісімсот тисяч. І загалом оця сімірка суддів, які на лаві підсудних два рази на тиждень сидять в антикорсуді, отримала щось, ну, близько п'яти мільйонів на сім людей за чотири місяці. Так, це проблема, але вона може вирішитись ну, буквально протягом літа. Це цих суддів можуть звільнити. Так, але для цього потрібно сформувати В К К С. І знову ж, тут буде серйозний тест для Вищої ради правосуддя, що ми вже колись обговорювали, як вона вчинить з суддями, ну, які під санкціями окремі з них Америки, так, які обвинувачені в одній справі, скоро стануть обвинувачені, можливо, в перших плівках, теж ця справа скоро до суду може надійти. Ну, очевидно, що вони не можуть бути суддями, це, мені здається, зрозуміло.
Ну, знаєте, я коли слухав про всі ці зарплати, там по триста тисяч гривень на місяць, я собі подумав, знаєте, хто при Януковичу жив, то і зараз живе. Зараз скажіть, будь ласка, дуже коротко. От мені здається, що із Верховним судом у нас як пороблено, і назва у нього якась, ну, знаєте, просто, я би вжив це слово, але в ефірі не хочу. Верховна Рада України, Збройні Сили України, а Верховний суд у нас просто Верховний суд. Як це сталося? Але коротко, будь ласка, якщо можна.
Ну, це якраз була особливість тієї реформи, що ліквідували Верховний суд України, на його місці створили Верховний суд, таким чином звільнили, по суті, суддів і набрали нових. От, це було чисто технічне, скажімо так, рішення.
Так якої країни цей Верховний суд в такому разі?
Ну, чи, чи країни, чи, як показує останні випадки, можливо, це Верховний суд кешу.
Це сумно. Ну, з назвою ж теж щось треба робити, як ви вважаєте. Знаєте, це ж багато залежить, як називається інституція.
Ну, стовідсотково в закладена реформа шістнадцятого року була з грубими помилками, ну, в самому фундаменті, а те, що побудовано на піску, стояти нормально не може.
Оце це теж важлива фраза. Шановні політики, які відзвітували, що провели судову реформу, зверніть на це увагу, та, що з грубими порушеннями було в самому фундаменті все це зроблено, і те, що стоїть на піску, довго триматись не може. До речі, приклад цього самого керівника а, Верховного суду Князєва, ну, мені здається, це підтверджує. Вадим Валько, юрист Центру протидії корупції, з нами був на зв'язку. Дякую, Вадиме. Послухайте.
Подписывайся на канал Радио эн вэ. Вот тут.